А на Авдіївському напрямку, як повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку, нашими захисниками було відбито двадцять п'ять атак ворога в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське. На цій ділянці фронту рельєф допомагає стримати просування росіян. Про це розповів речник Сил оборони Таврійського напрямку Дмитро Лиховій. Він зазначив, що в цьому районі є каскад водосховищ, які допомагають стримувати противника. Він зазначив, що російські війська були заблоковані на околицях та на підході до населеного пункту Орлівка. Там окупанти намагаються прорвати оборону З С У, використовуючи техніку, артилерію, міномети, авіацію та еф пі ві-дрони. За словами молодшого сержанта батальйону безпілотних авіаційних комплексів третьої окремої штурмової бригади Анатолія Нікітіна, польові укріплення є, і вони допомагають З С У оборонятись від піхоти та артилерії Р Ф. Але від ворожих керованих авіабомб поки захисту немає. Після захоплення Авдіївки російські окупанти відчули ейфорію, через що ворог збільшив кількість наступів по всій лінії фронту. Про таке розповів офіцер п'ятдесят дев'ятої окремої мотопіхотної бригади Сергій Цихоцький. Втім, він підкреслив, що нічого страшного в цьому немає. Наразі фронт вирівнявся, і це поки що допомагає. Зазначається, що після втрати кількох російських повітряних суден противник знизив частоту бомбардувань. Цихоцький додав, що наразі літаки окупантів використовуються на значній відстані від фронту. За словами колишнього командира роти батальйону «Айдар» Євгена Дикого, після захоплення Авдіївки російські війська не збираються зупинятися. Він зазначив, що ситуація є дуже загрозливою. На запитання про те, чи зможуть українські захисники зупинити наступ зе ес ер еф по лінії населених пунктів Бердичі, Орлівка і Тоненьке, колишній командир відповів, що З С У роблять усе, що в їхніх силах. Зараз ми намагаємося зачепитися за водосховище і там вибудувати лінію оборони. Але якщо її прорвуть, тоді під великою загрозою опиниться Курахове, а це населений пункт ключ до Вугледара. Після захоплення Авдіївки окупанти за десять днів просунулися вглиб на п'ять кілометрів, про таке пише Більд. Видання зазначили, що за оцінками аналітиків, при збереженні такого темпу росіяни за кілька місяців досягнуть адміністративного кордону між Донецькою та Дніпропетровською областями. Як пише військовий оглядач Костянтин Машовець, противник повністю зайняв Степове і закріплюється по рубежу Ласточкине-Сєвєрне і готується до продовження наступу у бік Орлівки, а також у бік Бердичі. Поки ударні тактичні групи противника залишаються без змін і в основному складаються з мотострілецьких бригад, підсилених окремими частинами та підрозділами першого армійського корпусу. Хіба що противник провів певне локальне перегруповання своїх сил і засобів. Відтепер в напрямку села Бердичі наступають підрозділи двох бригад другої загальновійськової армії. Решта сил і засобів, очевидно, найближчим часом спробує прорватися максимально західніше на порівняно широкому фронті, між Водяним та Орлівкою. Ймовірно, в цьому контексті найближчим часом варто очікувати розгортання боїв за Орлівку та Тоненьке. А також треба пам'ятати, що на цьому ж напрямку противник може вести додаткові підрозділи сімдесят четвертої окремої мотострілецької бригади, яка поки перебуває у резерві. Далі я розповім про втрати ворога, зокрема в районі Авдіївки. Воїни З С У знищили російську Б М П. Таке відео нині шириться мережею. На ньому видно, як наш еф пі ві-дрон підлітає до машини і уражає її у місце, де розташований боєкомплект. Також в цьому районі наші захисники ліквідували російського піхотинця. Відповідне відео нині шириться телеграм-каналами. На ньому можна побачити, як еф пі ві-дрон наздоганяє окупанта і влучно уражає його.
Загалом, за минулу добу на цій ділянці фронту наші військові знищили п'ятсот шістдесят одного російського загарбника. Про це повідомили в об'єднаному прес-центрі Сил оборони Таврійського напрямку. Також було ліквідовано тридцять вісім одиниць військової техніки, мова йде про сім танків, дев'ять бойових броньованих машин, дві артсистеми, один засіб П П О та дев'ятнадцять автомобілів. І от кількості підрозділів російської армії вистачило б ще б на кілька Авдіївок. Таку заяву зробив заступник командира третьої окремої штурмової бригади Максим Жорін. Водночас він підкреслив, що Росія дійсно зазнала великих втрат та продовжує втрачати людей. Однак у ворога ще дуже багато ресурсу. Жорін навів приклад, що за добу вони можуть привести на одну позицію по сто п'ятдесят - двісті нових людей. Їх знищують, а наступного дня вони знову привозять таку ж кількість. І от російські війська намагаються просунутись далі на захід. Ситуація дуже складна. Ризики для нашого угруповання на околицях Авдіївки утворилися, як тільки ворог зайшов у місто. Противник діяв і продовжує діяти на флангах з боку Бердичів та Первомайського, також намагається наступати по центру. Загалом ми маємо бути готовими до того, що за Авдіївкою відкриваються рівнини, на яких не завжди є де зачепитися. Враховуючи ландшафт і ситуацію, що склалася, наші сили можуть десь відходити далі. З одного боку, це виклик для нас, і треба запобігти просуванню росіян через оснащення додаткових рубежів. З іншого боку, виклик для противника. Чим далі він заходить, тим далі розтягує логістичні лінії, і ми фактично зможемо бити по їхній логістиці та перешкоджати розгортанню сил. З військової точки зору зараз перевага на боці росіян, які наступають із висот в Авдіївці. Цю перевагу вони спробують використати і надалі. Я думаю, далі фронт поступово стабілізуватиметься, але скільки нашим силам вдасться протриматись, покажуть реальні бойові дії. Наша маневрена оборона передбачає активне переміщення між рубежами та укріпрайонами. Мета – знесилити ворога, знизити наступальний потенціал та блокувати просування.